Так, хто з Жовківського району, слухайте до кінця, буде дуже цікаво. Може, хтось знає, така фірма є. Петро Пушка, сантехніка, котли підключає, паяє. То дивіться до кінця, там є відео, як він мені зробив. Провів сантехніку. То я вам його не рекомендую, я просто був в шоці, як приїхав, глянув. Плитку поламали, сверлили через стіну дири. Е, ну, карявіших рук я ще не бачив. Хто знає ту фірму, я там ще в кінці відео поставлю їхню фірму. Котельня, продаж, монтаж Петро Пушка. Ну, карявіших рук не бачу. Люди, може, в когось він ще робив таку сантехніку, то пишіть, напишіть коменти, може, є якісь відео ще там його карявих рук. Ну я вам говорю, що це, я такі, такої роботи я ще не бачив, щоб так зробити. Зараз подивитесь, добре подивіться відео. Йде карніз, він мав йти по стіні трубу пускати, а він взяв таку той карніз, просто обійшов. То яким треба бути і під чим треба бути, щоб таку роботу робити. Просто в шоці. Дивіться і пишіть коменти.
Туриден тако. Я вже коли злізла з ліжка, то я охерела.
Дивися, Петро, як воно пішло. Бачиш, то треба якось зробити, то вон тут вище за карніз дати сюди, а тоді донизу сюди. Я думаю, що тут тепер вийшло? Ну як вам відос? Дивіться, що там що пишеть. Проектування систем опалення. Петро, ти що здурів? Який ти можеш проект зробити після такого, як ти, блядь, зробив? Який проект? Чоловіче, ти мені, блядь, попортив матеріали, блядь. Мій час, блядь. І я тобі заплатив все до копійки. Я міг тобі, напевно, взагалі... Другі люди би тобі, напевно, не заплатили за таку роботу. Повір. А я з тобою розрахувався до копійки, і ти ще з мене здер немалі гроші. Люди, поширюйте те відео, щоб такі касалапі не ходили вам і нічого не ламали. Бо я вам говорю, зараз котел коштує великі гроші, він вам там нахімічить, його може розірвати, ще щось. Ви самі розумієте, що то таке є. Роботи, батареї, то все труби, то, то все великі гроші коштує. Поширюйте, поширюйте, нажміть на ту кнопку, поширюйте, щоб люди бачили. І, і його просто не замовляли, розумієте? Там є його номер телефона, його фірма, я зробив скрін. Вважайте, вважайте.